Отже, я пропоную вам сьогодні згадати той час, коли ми проживали з вами життя в Лімурії. Я пропоную вам торкнутися лімурійських енергій, відчути ті енергії, в яких ми з вами перебували в Лімурії. Тепер я звертаюся з великою подякою до наших братів і сестер лімурійців, які завжди приходять нам допомогу. Звертаюся особисто до верховного жря, жреця Лімурії Адами і прошу провести цю роботу інтеграції, реінтеграції лімурійських енергій прямо тепер. <clears throat> Ade sira awas ina. Lideasa on asaini Adama is ovinine sera a. Losani i tiasi a. Halaini sera ot asaili i. Horaidi san alaidi sa o. Yodaisini i hala. Sonairi i ha sadala. Yawarina ya sola wahaidisa. Lino ya rasadi. Awari ida zana ya disela adaisi uraidisa halaisani yolaidasa yawahai soni lidoisi hawareidasena liasi anais awara idayasi i lana sana ulaidi asa li in. Отже, любі мої, основний посил сказаного вами тепер через мій канал Верховним жрецем Лімурії Адамою, що лишилось не так довго чекати, і ми скоро, на занадто навіть скоро, отримуємо можливість більш ефективно спілкуватись не тільки з Лімурією, а і з лімурійцями, які скоро зможуть контактувати з нами. Все залежить від підвищення наших з вами вібрацій і нашого бажання, адже ми з вами пройшли неймовірний шлях вже до отримання цієї можливості. І ми не уявляємо з вами, наскільки близько ми підійшли до спілкування з нашими братами з Лімуріями. З Лімурії. Отже, З Богом. Адама запропонував звертатися до лімурійських енергій, до нього особисто, і з радістю він буде допомагати вам особисто, вашим групам проводити роботи по реінтеграції і активації у вас лімурійських енергій, пам'яті лімурійських втілень і таке інше. Отже, дякуємо нашим лімурійським братам і сестрам, дякуємо особисто Адамі і до нових зустрічей. Амінь.